Ви знаєте, що трагічно загинула ціла футбольна команда Шапакоенсе, тому ось тут хвилина мовчання буде перед поєдинком. Сваток. Все ж таки вдалу передачу віддавав Максим Луньов, за цей м'яч зачепився. Вже Баланюк із м'ячем повертає. Ротань. Лучкевич все в дотик грає Dnipro і закінчується ударом і навіть взяття воріт. Десятка Дніпра вистрілює, правильно робить, що пробиває з цієї дистанції. Владислав Кочергін робить рахунок один нуль на користь Дніпра, нуль один. Просто у дальній кут. Ну і там навряд чи міг зреагувати так на такий удар з-під захисника. Владислав Кочергін з відскоком пробивав. Давайте ще раз подивимося. Ось тут Лучкевич вже записує асист. І все ж таки з підйому пробивав Кочергін, але ну, у боксі є таке так прихований удар. Ось такий він прихований, точно такий і у футболі в плані того, що між двох захисників ще цей м'яч вилітав і пробивав з-під захисника Владислав Кочергін. І ось цей підкат. Я таки не пригадаю, щоб з такої дистанції зі стандарту Влад пробивав. Пробиває все ж таки Влад. Ну і зараз, до речі, Dnipro так само виграє, йде в атаку. Кочергін віддає передачу вперед, вихід сам на сам, який майже закінчується ударом! Валерій Лучкевич робить рахунок два нуль. Відчуття спрацювало у цьому моменті. Класна передача від Кочергіна. Мав забивати Максим Луньов, а забув Лучкевич, який біг з флангу до останнього. І тут обіграв усіх. Ну і так тут Шевченко самовіддано стрибав вже в ноги Лучкевичу, що йде вперед Соболь, віддає передачу Петряк чи Ліпартія. Все ж таки Петряк із м'ячем, Петряк вже у штрафній зоні. Іван Петряк правою ногою віддає на дальню стійку. Ну, ну а тут Руслан Ротань віддає передачу. Баланюк, вихід сам на сам! Стійка! Запитання серйозне до центральних захисників, до Гречишкіна, до Сівакова. Ну, хоча б через те, що ну, у такі зони проходять передачі. Ну, третій вихід сам на сам. У Дніпра, мені здається, стільки вихідів супернику Зоря не давала за весь чемпіонат. Боротьба за м'яч. Лучкевич. Ротань у штрафній зоні. Ротань віддає під удар і є удар суперника у боротьбі, але все ж таки його м'яч відбувається передача. Караваєв Безбородько не забрав цей м'яч. Ліпартія з м'ячем пробиває вище воріт. Центральні захисники, хтось би мав робити крок вперед, зустрічати Ліпартію, тому що і прийняв цей м'яч, трошки проштовхнув. Ну там Безбородько, як, без, як баскетболіст.
нуль два це на останні сорок п'ять хвилин на другі. Це дуже і дуже важко. Володіння м'ячем на ваш екрани. Зверніть увагу на удари. дев'ять у Дніпра, шість із них у площину воріт. Треба грати по грі, треба битися, як і у першому таймі. Любенович із м'ячем чому не пробиває? Віддає передачу на Петряка. Петряк! У матчі відбив пенальті від Марлоса. Здається, там ледь не всі до цього пенальті в чемпіонаті України Марлос забивав. Ну а тут вихід сам на сам і знову рятує Лунін. От трошечки прохідний двір. Між двох центральних захисників Караваєв вбіг у зону, я б не сказав, що на супершвидкості. Ну те, що дозволяло Зоря. М'яч для Луніна, тут Харатін. Пробивати не очікував. М'яч був на так класно у першому таймі виглядало Dnipro. Те, як зараз розриває фланги. Просто Зоря, передача з центру на Ліпартію. Ліпартія у штрафній зоні. Ліпартія, передача і удар! Забігання від Едуарда Соболя. От я б не сказав, що Соболь дуже частий гість на половині поля суперника. Він залишається з м'ячем, класно обіграв свого суперника, але тут відбивається Dnipro ненадовго. М'яч у штрафній зоні! один два! Ще на тридцять чотири хвилини. вісімдесят десь відсотків, сімдесят гравців Дніпра зараз повернулися на табло. Я так розумію, подивитися, скільки зіграли ж у другому таймі. Біля лінії поля. Удар, і тут рахунок все ж таки стає два два. Не встигає Близніченко вийти. Точніше, Лунін у нас голкіпер. Давайте ще раз дивитися. Небезпека прийшла з лівого флангу. Ну тут знову я б запитав опорних півзахисників Дніпра. Хтось мав би стежити за зоною в одинадцять метрів. Ну, на ту позначку віддавалася ця передача. Зараз ми почули Ліпартію. Дійсно, мені здається, не було положення поза грою в тому епізоді. І поганою цю передачу не назвеш. Низом би не проходила ця передача і за скільки-то там секунд. Перша з двох зіграла з іншою заміною проти Олега Кожушка. Він залишається сам на фланзі. Передача. Проходить на дальній фланг. М'яч у штрафній зоні. Хто б би ще, хоча б форвард це робив, намагався це обіграти суперника. Петряк віддає передачу. У, Ліпартія. два два закінчився поєдинок у Полтаві між Ворсклою та київським «Динамо». У нас тут є ще час. М'яч у штрафному майданчику проходить ця передача. Удар! І три два на користь Дніпра. Знову ж таки, два три на табло. Кочергін робить дубль, які сьогодні розташувалися посередині стадіону.
Що тут Кажушко так віддавав. Ну, знову ж таки, ось до цієї проблеми щодо білої форми Дніпра розрізняти здалеку важко. Так, все ж таки Кажушко віддавав цю передачу. Міг ще і Кочергін далі віддавати пусті ворота на Близніченка. Але він зробив сам все і зробив це безпомилково. два три на користь Дніпра. Зоря всім складом на половині поля суперника. Може тут, якщо і кутовий буде, то і Шевченка побачимо у штрафній зоні суперника. Навіс! Пауліньо головою скидає Кулач, його падіння! Ще раз цей епізод. Обидва тримали, то ще і... Ну, Зоря Дніпро серйозна вивіска, він це і підтвердив. З вами був Володимир Кобельков. Дякую, що були з нами. Ще обов'язково почуємось. До побачення.